Автобуси широкі, великі, двохетажні. Не дай Бог наїдуть на ногу. Будь ласка.
Инкинова увидела, вы
Зараз не можемо.
Мужики, такого не видели.
Я знаю, он здесь, он здесь!
Тихонов Олександр.
Навіть якщо один раз побачили, це вже для нас добре.
Аня, вот Леша еще раз.
Лешу пізнали. Мила, в Горловке. В Горловке, Леша. Мила, дай мені шкіпера. Мила.
Хлопці, Міненко мені треба, Міненко!
Міненко! Володя!
Вовка, Володь, Міненко!
Володя!
Я здесь. Володька, іди сюди до мене, золотенький, це Рома. Іди, моє сонце, іди, я тебе люблю. Ну ти Калько, це точно, я Ванюшечка мій золотий. Чуєш, мій номер. Володечка, золотенький, ти теж мені. Слава Україні! Хлопці, ми вами пишаємось, любимо вас! Ми все вас чекали і будемо чекати до останнього нашого воїна. Золоті ви наші хлопці!
3 роки. Я з розвідки, 74-й окремий розвідувальний батальйон. Маріуполь, Азовсталь. Здалися в полон за наказом.
Саша Мосійчук.
Мосійчука.
Сюди, сюди, парапет, парапет, бачите?
Мосійчук! Мосійчук! Саша Мосійчук! 74-ка!
71-я. 71-я.
Давно ви були в...
36-й морської піхоті я був в Маріуполі від начала і до кінця.
Угу. І виходить, ви вже майже 3 роки були в...
Ну що майже?
Ну, 3 більше.
37 місяців і 12 днів.
Угу. Ну, нарешті дочекалися.
Да.
Нарешті дочекалися. Все, поїдете додому зустрічатися з родичами.
Конечно, конечно. Вже й позвонив, дали мені позвонити, я вже позвонив, там, побалакав з жіною. Жена в мене теж служить в 36-й бригаді поваром, воює, всі як положено. З першого дня війни вона пішла поваром в бригаду і там служить в моїй бригаді.
Все. Скоро зустрінетесь.
Да, і підписала контракт, остається далі служити. Сказала, поки війна не кончиться, вона не бросить.
Дякую вам. Швидкого вам відновлення. Бережіть себе.
Спасибо. Да, все, я свяжусь так сразу. Все, и я тебя целую. Всё, давай. Не скучайте там. <laughs> Ну, блин, я не виноват. <laughs> Не, ну я обещал вернуться целым. Рад был слышать, соскучился капец. Все. Да. Все, давай, на связи там. Целую, давай. Спасибо большое.
Що, вони знали вже чи?
Да, им уже их предупредили, сообщили им.
О, класно. А яке у вас було відчуття, коли ви в автобусі їхали?
Ой, непередаваемое. Было очень приятно. Мы ехали, и на дороге много людей так встречали нас. Капец просто. Безумные эмоции не могу словами передать, как оно все.
А це відчуття перед тим, як вам сказали вас, куди вас везуть, чи як до чого готують?
Да, нам сказали, что нас везут в Чернигов на реабилитацию.
Класс. Честно.
І можете ще раз повторити, що вам допомагало в полоні, щоб
Помогала вера моей жены в меня. Я понимал, что если я дам слабину, то я подставлю в первую очередь жену, потому что жена знает, что я сильный, и что я не мог просто чисто своими силами сдаться. Надо было тянуть до последнего, потому что родные в нас верят. И вся Украина в нас верит. Спасибо вам большое.
Did you already get a modern phone?
Так. Скільки ви були в полоні?
37 месяцев.
Did you already get a modern phone before that?
3 года.
А це вперше з мамою говорили?
Да.
За скільки років?
За 3 с копейками года. <laughs>
Was speaking with her before.
No, for the first time in 3 years, a bit more than 3 years.
First time since how many time? It was in 3 years in
Скажіть, будь ласка, вже якісь є плани, що ви будете робити перше?
Ой, ну, в первую очередь это воссоединиться с семьей. Хочу отдохнуть с семьей, уделить им время. Соскучился за ними безумно очень. В первую очередь. А там уже, ну, как там жена у меня сейчас более в этом всем, ну, я 3 года, я в 22 году еще живу, можно так сказать, я уже не знаю, как в 25-м. Она уже будет мне указывать, показывать, как в дальнейшем быть.
А яке у вас було відчуття, от ви вперше за 3 роки почули голос?
Матери класс. Я не могу передать словами, честно, но это очень классно. <laughs> Спасибо вам еще раз большое.
Костянтин, правильно?
Да.
А можна, да.
Стеблев.
Ще раз?
Костянтин Стеблєв.
А і де ви служили, якщо не секрет?
36-я бригада морской пехоты.
Все. Супер. Скільки вам років?
31.
Ще раз можна ім'я ще раз?
Спасибо вам большое. Стеблев Константин.
Стеблев Константин.
Да. Спасибо. Всего доброго.
Дякую.
Не встречались? Я не встречався так. А де був?
Я был вязем.
Де був?
Да.
Вас постійно перекидали?
Не-не, я с самого начала, меня как завезли
Ні, з самого начала.
Там, да.
вязем, да, там.
А де ви попали?
В Мариуполе.
А, Маріуполь.
А на якому ви напрямку?
Вам не зустрічався такий хлоп'ят?
Мы были в Мариуполе.
А до вас не попадався такий?
Ой, Господи. Все, счастливо, спасибо, все, счастливо, хай Бог Все, да.
Спасибо за веру в нас.
Держись.
Ну, мало ли.
Розціловувати сім'я.
Ага, да, три доньки, дружина, мамка.
Скільки років дітям?
11, 12, 13. Чекають, чекають, чекають.
Ви вже з ними спілкувалися?
Ні, ні, ні.
Ще ні.
Доки ще ні. Це такий момент, що я ще поки доки ще не готовий.
А вони знають уже?
Ні, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю.
Вони ще не знають, да? Ви сюрпризом зробите чи як?
Ну, зараз вже як трошки все успокоїться. Поки так не хочеться.
Угу.
Пойдем, пойдем. Дякую, дякую.
Дякую вам. Вітаю вас.
Дмитре, можна на секунду фотографію вам портрет?
Дякую. Да, можна.
Вітаю вдома. На секундочку.
Друга. Хай хоч там вже де то ви фотографії є, розбереться. Хай.
Якийсь зв'язок був про Україну, ні?
Олександра, що ви зараз хочете робити?
Якась інформація, щось доходило?
Ну,
Ніякого зовсім.
на Горловке в 24 году в начале лютого Красного Креста получил. После этого там да, не було нічого.
А там, мабуть, Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Нічого, підлетався.
Героям слава!
Олександр, що зараз хочете робити?
Привести себе в порядок чуть-чуть, нервочки тут. Відновлення. Да.
Ви казали про переоцінку цінностей. Що найбільше, можливо, переоцінили?
Перед семью надо больше внимания обращать. Не зацикливаться на работе.
Так, пішли.
І що вам допомагало, от скільки їздити, чекати?
Ось, стоїть рядом. Віра.
Скільки ви не бачились?
22 місяці, навіть більше. Ми бачилися останній раз у квітні.
У квітні. 20.
У нас була розпис, ми одружилися.
Скільки років ви разом?
Ой, нашій дитині скільки років?
4.
4.
Крайній раз бачив сина, йому було 2 з лишнім місяця. 2 роки.
Роки.
2 роки є.
А зараз сину скільки?
Синові буде 4-5 буде.
Скільки ви не чули рідний голос?
Більше 2 років.
13-го ти останній раз, 13.07.23 року ти останній раз мені телефонував.
Да.
Після того зв'язок вже втратили.
Чого вам зараз найбільше хочеться? От в цей момент таке щось.
Це да.
Забрати додому.
Поїхати додому.
Як вас звати, якщо можна?
Олександр.
А вашу дружину як?
Олена.
Скільки ви разом років?
Ну, офіціально 2, а не офіціально з 2009-го. Скільки? 16 років.
Ви сказали, що ви востаннє бачилися на своє весілля? А як так вийшло?
Ну, получилось, я взяв отпуск на 5 днів, щоб приїхати розписатися.
А в якій ви бригаді?
31-ша окрема механізована.
Це ви Донеччину захищали?
Да.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякую.
Вітаємо вдома.
Дякую вам.
Да. А вже війни не бачу.
Побратими мої. Саш, візьми, будь ласка.
Да. Руслан, ні. Ні. Так. Ну, добре. Це в 8 році.
Ну там сам.
30 не вчився.
Ну ви серйозно.
Ні. Не знаю. Ну, ну, що я тут Ми вже показували. Ага. А ти мені снилося. Якраз передо мною. Ні. Ні. Мінімаркет снилося його. Ну, хай знімає.
Ви такі красиві.
Знімає.
Ні.